Франківськ повстав через смерть водія мікроавтобуса, який врізався у стовп і загинув на Прикарпатті, ледь не розіп'яли даїшників. Свідки кажуть, саме інспектори спровокували аварію, коли намагалися зупинити буса. Керівництво тамтешнє міліційне спершу взагалі мовчало, а надвечір відрапортувало. Їхні, мовляв, нікого не ганяли, взагалі стали випадковими свідками смертельного тарана. Восьме число травня добігає свого логічного завершення. Про франківський народний бунт і не лише докладно за мить говоритимуть кореспонденти наших новин. Добрий вечір. Полковника безмежні апетити, поміж іншого, наркотики, зброя, покривання бізнесу. Він був головним міліціонером Дніпродзержинська. Табір прийшов у столицю. Роми оселилися на лівому київському березі. Кажуть, прийшли заробляти. Дороги у них кращі в усьому ес ен де, а платять за них водії азербайджанські втричі менше, ніж ми за діряві українські. Корупційно-дорожня арифметика. Колесо від газелі вбило дитину просто на очах батьків у Кіровограді. Одразу два диски з невідомої дотепер причини відірвалися від машини на повному ходу і полетіли у бік людей. Завадити біді дорослі просто не встигли. Усе сталося миттєво. Майже тиждень лікарі намагалися буквально витягти дівчинку з того світу, але не змогли. Звинувачувати колесо в загибелі дитини, ясна річ, безглуздо, але чи відповість у підсумку за трагедію хтось із людей, з'ясовувала Олена Шворак.
Мати зі своєю п'ятирічною донькою напередодні випускного у дитсадку пішли по обновки до крамниці. Дорогою вирішили навідати тата на роботі. Біда сталася просто на очах у батька дитини. Від газелі, що проїжджала поруч, зненацька відірвалися одразу два задніх колеса і зі швидкістю полетіли вулицею вниз. На цьому місці одне із коліс змінило траєкторію руху, наскочило на бордюр і вдарило дівчинку в голову. Пані Валентина бачила все на власні очі.
І колесо ж летить сюди. Потім тільки раз і різко вправо. Діма кричить до своєї жінки: "Женя", вона тільки голову поворачує, колесо ззаді дитину. Оце воно тут вдаряється і прямо дитину б'є ззаді. Головка, шея, шея, спинка. Ну скільки ж там тої дівчинки, п'ять з половиною років.
З важкою черепно-мозковою травмою забою мозку дитину доправили до реанімації. Та за шість днів Катя померла, так і не опритомнівши.
По даній пригоді відкрите кримінальне провадження. Водій залишився на місці пригоди, викликав співробітників міліції та слідчо-оперативну групу.
Кермувальник «Газелі», колесо якої травмувало дитину, водій зі стажем. Того трагічного дня за кермом він був абсолютно тверезим, запевнили правоохоронці. Натомість технічний стан самої машини і досі вивчають експерти. Саме від їх висновків і залежатиме, кого визнають винним у смерті дитини і як каратимуть. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, новини два плюс два.
Смерть тридцятичотирирічного кермувальника мікроавтобуса збурила Івано-Франківськ. Чоловік врізався у бетонний стовп і загинув на місці. Свідки кажуть, аварію спровокували даїшники, що мчали за бусом. За лічені хвилини на вулицю, де сталося Д Т П, вийшло кілька сотень містян, готових буквально на шматки розірвати інспекторів ДАІ. Однак ближче до вечора керівництво тамтешньої міліції усіх собак повісило на загиблого водія. Алла Пас була на місці стихійного повстання.
тридцятичотирирічний водій мікроавтобуса перевищив швидкість, не впорався із керуванням, врізався у бетонний стовп і саме від удару загинув на місці. Таку хронологію подій попередньо оприлюднили правоохоронці. Натомість очевидці запевняють, водія мікроавтобуса несамовитим переслідуванням до смерті довели даїшники.
Він просто нарушив дорожній рух, але він не замітив ззаді ми, ну, мигалку. І він просто їхав далі. А ці гаїшники, що їхали ззаді, просто почали стріляти. І він просто тупо звернув в цей слуп.
Біля розчавленого мікроавтобуса за лічені хвилини зібрався натовп. Даїшників просто на місці розірвали б на шматки, якби на їхній захист вчасно не став «Беркут». Розлючені люди оточили автомобіль інспекторів та закидали його яйцями. Очевидці переконані, даїшники були на підпитку. На вимогу натовпу просто на місці аварії експерти зробили аналіз. Тест показав, що міліціянти тверезі. Однак люди припустили, що одного з працівників патрульного екіпажу підмінили. Кажуть, спершу на місці Д Т П крутився тільки один міліціонер, а напарник з'явився пізніше.
Відеореєстратора немає в машині.
У міліції усі звинувачення категорично заперечують, мовляв, інспектори нікого не переслідували і нікуди не тікали.
Виклики, викрики, кидання.
Начебто один із патрульних просто ходив перекрити дорогу на ділянці, де сталася аварія. Припускають, що у зіткненні винен сам загиблий. Їхав він на підпитку, налякався даїшників і почав від них тікати.
Перевищуючи швидкість, виїхавши на червоне саме світло, на великій швидкості проїхав поміж нашого службового автомобіля. Людина, яка неодноразово притягалась до адміністративної відповідальності, в тому числі за порушення правил дорожнього руху. При розтині було встановлено, що запах спирту мав, мав своє місце.
За фактом дорожньої аварії прокуратура розпочала кримінальне провадження. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини два плюс два.
Дірки в асфальті, очевидно, зовсім скоро набудуть статусу офіційної візитівки України. На дворі діло до середини травня наближається, а якість вітчизняних автошляхів і досі геть нікуди не годяща. І це при тому, що водії саме на утримання доріг щороку платять до держскарбниці, увага, десятки мільярдів гривень. Про те, чому так погано платимо ми і як схоже питання довело одну з республік колишнього ес ер ес ер до п'єдесталу водійської пошани, Віталій Афанасієнко.
Вже далеко не перший тиждень на дворі сонячна погода і начебто ідеальні умови, яких нібито усю зиму вичікували дорожники, аби хоч якось почати латати дірки в асфальті. Щоправда, самих дорожників на українських автошляхах і на горизонті не видно, тому водії продовжують вбивати свій транспорт.
Чиновники вкотре обдурили автолюбителів, пообіцявши, що після зими дороги точно стануть кращими.
Слов нету, конечно.
Пока улучшений никаких абсолютно нет.
І це при тому, що разом зі скасуванням обов'язкового техогляду водії стали платити дорожніх податків ще більше. Акциз на ремонт доріг просто вбили у ціну пального. За літр дев'яносто п'ятого бензину, наприклад, кожен водій сьогодні сплачує на дороги аж гривню і п'ятдесят сім копійок. У середньому з сотні літрів використаного на місяць пального набігає сто п'ятдесят сім гривень. У річному еквіваленті це вже просто вражаючі тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Ті, що заправляють власні автомобілі соляркою, платять трохи менше – сорок одну гривню з сотні літрів. За рік виходить теж чимало – чотириста дев'яносто дві гривні. А це дороги Азербайджану. На цьогорічному світовому економічному форумі їх визнали найякіснішими серед країн ес ен де. Як не парадоксально, але тут у Баку автолюбителі сплачують дорожній податок набагато менший, аніж ті ж таки кияни. Однак дороги тут не просто кращі за українські, вони взагалі ідеальні. І таким якісним асфальтом вкрита не лише дорога до аеропорту. Тут навіть у найвіддаленіших районах не забувають про автомобілістів.
У нас машина они, э, крутится на дорогу, смотрят, где что, полоса или яма. Если сегодня мы увидели, а утром уже не увидишь.
И поселки нормально, и в районах тоже. Насчет дороги у нас проблемы нет.
Що ж до податків на дороги, ці суми кардинально відрізняються від українських. У Азербайджані ця ціна формується не з пального, а з об'єму двигуна. У перерахунок з азербайджанських манатів власники автомобілів з об'ємом двигуна до двох літрів повинні сплатити на рік лише двісті вісім гривень. Від трьох тисяч до чотирьох тисяч кубічних сантиметрів податок становить від чотирьохсот шістнадцяти до семисот двадцяти восьми гривень. І навіть за потужні п'ятилітрові двигуни азербайджанці сплачують лише тисячу сто вісім гривень на рік. І при цьому переконані, податки на дороги в їхній країні досить високі.
Не, неприемлемо. Это очень дорого.
Секрет такої якості доріг азербайджанці пояснюють просто. Чиновники перестали красти асфальт, а за невчасно залатану яму тут просто виганяють з роботи. Втім, в Україні ці два правила чомусь не діють. І скільки б разів не піднімали вітчизняним автолюбителям дорожні податки, відповідь у чиновників щороку одна й та сама – на дороги не вистачає грошей. Віталій Афанасьєнко, Андрій Марченко, новини два плюс два.
Громадяни українські ромського роду до столиці дійшли. Цілий циганський табір, близько півтори сотні людей дочимчикували до Києва. Кажуть, у пошуках кращої долі. На Закарпатті, зізнаються, їм геть нічого робити. Власну територію на лівому березі столиці від цікавих очей уже відгородили і туди нікого чужого не пускають. Ну, хіба що нашу Людмилу Бадалян гостинно запросили на екскурсію.
На справжнє циганське поселення це вузьке провалля перетворилося за лічені години. Місцину облюбували десятки ромських родин. Звести таке житло – діло нехитре. Трохи фанери, поліетилен і все, що завалялося на смітнику. Кухня просто на вулиці. Ось скоро буде обід.
Пельмені.
Вся сім'я любить?
Да.
В одному наметі іноді туляться і по п'ять людей одразу. Циган Петро з дружиною і двома дітьми живуть ось тут.
Конечно, можно, если хотели бы тут оставаться, но хороший дом себе поделать.
Та часу немає, скоро в дорогу на рідне Закарпаття. Всі вони саме звідти.
Только после Пасхи, а потом уезжаем отсюда домой.
Щоби повернутися знову, коловорот циган країною набирає обертів влітку. Не від нудьги подорожують, стверджують роми, інакше просто не вижити. Їхні постійні переїзди вже давно втратили романтику. Сучасні роми кажуть, це звичайнісінька необхідність. Якщо на рідному Закарпатті роботи немає взагалі, то в Києві все куди перспективніше. Грошова перспектива не ховається глибоко.
Железо идем набирать себе, ну, металлолом.
Це найпопулярніший спосіб заробити. Жаліються, влаштуватися на роботу циганам непросто, а так при справах навіть найменші.
п'ятдесят гривень, сто, скільки можеш.
А це ти на що витрачаєш?
Їсти купимо.
А в школу ходиш?
Я зараз не хочу.
А чого не ходиш?
Бо не хочу.
Циганка Ірина пошуком роботи не переймається. Жінка не приховує гроші, вона просто просить. І в столиці люди щедрі живуть.
Тут лучше, тут хорошие люди. Просим, отдают, а Берегово не отдают.
Просити для них ритуал особливий. Йому навчені всі – невинний погляд і чіткі формулювання. Гостям, а надто з відеокамерою, більшість тутешніх не раді. Їм зазвичай достатньо міліції. Правоохоронців бояться як вогню. Саме тому часто змінюють локації, не покидаючи столиці. На згадку про себе лишають хіба що гори сміття. Перебазуватися їм не складно. Просто зібрали речі і пішли, хоч на сусідню вулицю. Таких схованок у Києві роми знають чимало. Людмила Бадалян, Дмитро Опанасенко. Новини два плюс два.
Полковник спікся на криміналі у Дніпродзержинську, а цілою Україною гади поповзли. На два плюс два триває пора наших новин. І лише за мить буде найнесподіваніше. Очисна кампанія по Азово-Чорноморській, бари із каруселями на морському узбережжі під гусеницями тракторів, вирішили прокурори, повинні загинути, але не всі.
Безпедальщина, щоби не маячили перед депутатськими величезними сараями на колесах, велосипедистам заборонили до Верховної Ради навіть наближатися. Полковник із комерційно-кримінальним апетитом. Колишньому очільнику міського управління міліції Дніпродзержинська висунули обвинувачення одразу за кількома статтями. І там справжній величезний кримінальний букет від покривання бізнесу та зберігання зброї до поборів, наркотиків і навіть скоєння Д Т П. Олега Плачкова затримали ще всередині минулого листопада, але дотепер усі подробиці розслідування прокурори тримали в таємниці. І лише зараз зненацька заговорили.
Колишній керівник Дніпродзержинської міліції нині за ґратами Дніпропетровського слідчого ізолятора. Його обвинувачують одразу за чотирма статтями. Слідчі прокуратури ще до слухання справи зізнались, розмах полковницького бізнесу їх вразив. Щонайменше останні п'ять років Плачков, якщо не відверто прикривав, то принаймні заплющував очі на торгівлю наркотиками у Дніпродзержинську. Під час обшуку у нього вдома знайшли кримінальні справи, які вважались втраченими, а ще зброю та мільйон двісті тисяч гривень. Слідчі вважають, що це данина, яку міліцейський керівник отримував від приватних підприємців.
Щомісячно дві-три тисячі гривень, але ж це багато осіб, тому доведено більше тридцяти епізодів хабарів. Така діяльність, вона не виходила за межі міста, і все, що відбувалося в місті, воно, на жаль, там і залишалося.
Злочини розкрилися, коли діяльність полковника почала перевіряти служба внутрішньої безпеки. А заразом і встановили, що Плачков причетний до аварії п'ятирічної давності. Він був за кермом автомобіля, коли врізався у перешкоду. Тоді у його машині загинув пасажир. Слідчі кажуть, полковник пересадив труп у водійське крісло і таким чином уник покарання.
З дві тисячі сьомого року, на жаль, не доведено його вину, але ж сьогодні ми провели ряд автотехнічних експертиз і змогли доказати те, що саме він перебував за кермом автомобіля і скоїв дорожньо-транспортну пригоду.
Суд над Олегом Плачковим може розпочатися вже цього місяця. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Втім, відомо, що сам полковник своєї провини взагалі не визнає і відмовляється давати свідчення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, новини два плюс два.
Берег морський вітчизняний заходилися почистити, і Азовське узбережжя, і Чорноморське хочуть геть звільнити від літніх барів, гойдалок із каруселями та всіляких інших караоке-румів. Та перш ніж до справи долучили бульдозер із тракторами та робітників із лопатами, у руках берегом натхненно походили прокурорські люди. І саме вони вирішували, що знищувати, а що залишати. Підприємці після тієї перевірки заявили, долю закладів перевіряльники вирішували не за просто так. Сергій Осачук бачив початок приморської очисної кампанії.
Це найбільший на Одещині піщаний пляж селища Затока – двадцять кілометрів завдовжки. Тут місцеві прокурори нарахували понад тридцять атракціонів, барів та дискотек, які стоять упритул до моря. Поодинокі відпочивальники, що вже приїхали в Затоку, стали свідками роботи важкої техніки.
За тракторами спостерігають і власники демонтованих конструкцій. Вони радіють кожній невдачі комунальників. Власники атракціонів та літніх майданчиків обурені. Кажуть, вісім років їхня власність на пляжі нікому не заважала. Мало того, вони справно сплачували гроші в селищну раду Затоки.
Здесь есть вот на пляже капитальное строение с кирпича. Прошу, чтобы разобрались, не начинали с нас, а начинали с тех, кто незаконно стоит. Мы стоим здесь законно. У нас временно, мы каждый год продлеваем, каждый год платим.
Перед моей горкой есть еще горка там депутатов каких-то. Она даже не зарегистрирована. Она стоит, работает уже не первый год. Ее не трогают. А мою со всеми разрешениями, с регистрацией, уже вторую.
Міжрайонний прокурор запевняє підприємців, що демонтують усі незаконні розважальні заклади.
Часть из них, порядка десяти объектов, это те объекты, которые уже капитальное строительство. Вот, э, мы будем идти с исками в суд и через исполнительную службу непосредственно уже их исполнять. Здесь виноваты не предприниматели. В первую очередь виноваты, то есть должностные лица поселкового совета, ко- на которых возложен порядок контроля.
Селищний голова киває на попередників. Мовляв, іще вісім років тому ці об'єкти дозволили встановити. А от чому до цього дня підприємцям подовжували термін роботи на охоронній території пляжу, не пояснює.
Как? Поселковый совет не будет давать разрешение ни в коем случае то, чего не положено здесь находиться.
У прокуратурі кажуть, на демонтаж усіх розважальних споруд на пляжі піде понад три місяці. Щоправда, не гарантують, що невдовзі вони не з'являться знову. Сергій Осачук, Сергій Геленюк, Одеса, новини два плюс два.
На мисливців за рибою київськими водоймами полювати плавали нині інспектори разом із добровольцями. Браконьєрів у підсумку не наловили, а от їхнього знаряддя довжелезних сіток цілу купу. Враховуючи, що люд браконьєрський тепер зовсім безстрашний пішов, у рейд вийшла ціла ескадра. На борту одного з човнів на полювання плавав та браконьєрів за руку спробував упіймати і Стас Фещенко.
Грізний Дік готується до полювання. Своєю мордою він налякав уже багатьох браконьєрів. Виходимо спільно з водною міліцією, без неї в нерестилище човном не можна. Для пана Артема такі рейди вже звичні, усміхається. Каже, київські браконьєри порівняно з регіональними лагідні, та й нас багато.
Коли борці за рибу виїжджають одна-дві лодки, і вони можуть наражатись на небезпеку, бо вони стикаються з когортою в п'ятнадцять-двадцять браконьєрів і можуть і стріляти з вогнепальної зброї.
Острів біля південного мосту, здається, там порушник.
Сейчас узнают все, что он тут делает вообще. Вообще с острова сейчас ловить нельзя.
У діда спінінг, його полишають із миром, шкоди небагато, а от кількасот метрів далі витягаємо перші сіті.
Вот сеточка, видите, выняли. Вот, вот она прямо с этого дебаркадера на веревочке была протянута.
У сусідній сітці цілий сом, на щастя, живий, сому волю. А от власників приладдя без цілоденної засідки не зловиш.
Приладдя це буде конфісковано і здано на склад.
Біля пірса павук. Його з принадою тримають під водою, а коли риба запливе їсти, рвучко витягають. Колеги знайшли раколовку. Сміття у воді багато, та не все браконьєрське. Хибна тривога? Да. На Осокорках цілі приватні набережні набудували, яхти, які запливають прямо в гаражі. Хтось привласнив узбережжя і огородив воду колючим дротом. За ним купа дохлої риби. Це найбільше за сьогодні. Інспектори радіють, після збільшення штрафів рибних убивць поменшало.
Сейчас, например, за одного леща браконьер будет заплатит, за одного, вне зависимости от размера, от веса его, сто семьдесят гривен. За одну щуку триста сорок гривен, за одного судака пятьсот десять гривен.
І тільки Дік сумний, штани рвати було нікому. Жодного великого браконьєра ми не спіймали, зате дрібним добряче попсували життя. От прийде увечері людина посмажити великого сома, а там ні сома, ні сіток, а вони грошей коштують. Дрібниці, а приємно і нам, і рибі. Станіслав Фещенко, Сергій Щекочихін. Новини два плюс два.
І рід отруйний, гадючий цьогоріч, кажуть знавці, зросте у кілька разів. Змії вже повиповз... почали виповзати зі своїх схованок і все частіше зустрічаються людям на пікніках. Статистика дотепер мовчить, але фахівці попереджають і прогнозують, що цього літа гади жалитимуть як ніколи.
От бачите, норка.
Він називає своїх жертв пекельними гадюками. Житель Київщини Андрій останні п'ять років тільки те й робить, що полює на змій.
Сьогоднішній улов показуємо.
Продає їх за двісті гривень цілителям, які роблять з отрути ліки, передусім від раку.
Я мог би запро- запрашувати і чотириста, і сімсот. Зачем? Люди пускай лічаться. Я мог би і тисячу гривень заработати на неї. Зачем таке? На людському горі воно мені не треба.
Цьогоріч змійлов планує вполювати близько чотирьох сотень гадів. Каже, за всю свою практику такого натиску плазунів не бачив.
Максимум три було, саме більше. Це взагалі, це начало сезону.
Нині гадюк можна відрами ловити. Зміїний бебі-бум зоологи пов'язують зі спекою.
Літо мало менше дощів, то більшість змій буде більше, ніж у попередні роки. Зараз суха погода, і це якраз впливає на життєдіяльність змій. Вони дуже активні.
Попри таку навалу, вбивати змій зоологи не радять. За одну гадюку штраф чотири тисячі гривень. Власне, тому і наш герой ховає обличчя.
Поки що дві, ну день тільки почався.
Від укусу такої гадюки може статись повний або частковий параліч. Кажуть, що торік хлопцеві ампутували навіть кінцівку. Зі слів головного вітчизняного токсиколога, з одинадцяти видів змій в Україні небезпечна лише степова гадюка. На щастя, за останні десять років через неї в Україні ніхто не помер.
Была закуплена противозмеиная вакцина, польская вакцина, и она есть. В частности, у нас в центре она есть.
Втім, якщо не скористатись нею одразу, на місці пригоди зусилля марні. А тому найкращий захист у разі зустрічі з гадами – жодних різких рухів.
Наталя Набокова, Антоніна Ісай, Вадим Литвин. Новини два плюс два.
В Європі подекуди їх навіть королі з королевами особисто захищають. Натомість в Україні їм заборонили навіть з'являтися біля робочого місця головних радників країни. Велосипедистам тепер зась крутити педалі навколо українського парламенту. Вимоги на папері, пересвідчилась Тетяна Коваленко, не існує, але за дотриманням неписаного правила вже пильно стежать синьопогонники у кашкетах.
Верховна Рада України розділяє собою Маріїнський парк і виходить до площі Конституції. У теплу пору року кататися довкола на велосипеді сам Бог велів. Але цьогоріч хтось земний це заборонив.
Пішою ходою можете пройти тут, будь ласка, проходьте. А на велосипеді не катайтеся.
Жодного заборонного знака на стовпах немає, правило теж не писане.
Не знаю, чому не можна.
Ну відколи це? Хто це придумав? Старший сержант зізнається, це його прохання, але у вказівній формі велосипедистів тут контролює кожен загін. За огорожею Верховної Ради велосипедної доріжки немає. Міліція виганяє велосипедистів просто під колеса авто. Інспектор ДАІ, який стоїть навпроти Ради, відправляє кататися назад.
Чому не можна?
Нам говорять, що не можна і не пускають.
Ну, коли хіба що робочі дні, так я бачу, там всі катаються. Може, режимна територія, там яке таке розуміння є, а
Водіям заважають велосипедисти тут біля Верховної Ради?
Ні. Та де, їх же ж тут нема, вони ж тут не їздять.
Иногда тут нельзя ходить даже пешком, они перекрывают. У меня три велосипеда. И в Киеве я ездить не могу.
У світі заборону крутити педалі біля парламенту навряд чи зрозуміли б. Парковання біля данського парламенту – це кількасот депутатських двоколісних. Ось так на двох їдуть на роботу народні обранці Нідерландів. Кортеж четвертого президента Мальдів на зустріч з іншоземними делегаціями теж педалює. А мер Лондона Борис Джонсон із велосипедом не розлучається навіть узимку. Він уміє робити викрутаси і ставати на козла. Українські нардепи перевагу віддають броньованим джипам. Але тепер той, хто вирішив поїхати в парк велосипедом, на відрізку двісті метрів, де стоїть Верховна Рада, мусить тричі перейти дорогу із тротуарами і світлофорами.
Щоб з парку в парк переїхати, треба один раз постояти на перехресті, перейти дорогу Грушевського на інший бік, потім перейти Шовковичну Грушевського в цьому місці, де ми стоїмо, ще раз перейти дорогу, ну і потім вже в парк заглибитися.
Вадим зізнається, найлегше просто поїхати по зустрічній смузі. До цього порушення у правоохоронців жодного запитання. Тетяна Коваленко, Ігор Ткач. Новини два плюс два.
Решту питання разом із ними і відповідей залишимо на завтра. Рівно двадцять першій на два плюс два знову будуть наші новини і нові невигадані історії із нашого життя. Усім приємного вечора і тримайтеся, переможемо неодмінно.